Пряжа 10 із 10, але доведеться складати в багато складань.
Дівчата, для мене нема такої переради. Як мені подобається пряжа, я її складу, скільки мені потрібно, і в'яжу собі. Ну, трошечки треба дивитися дуже уважно, треба потихіще в'язати. А якщо подобається, нема питань. Моя оцінка, ну, 9.
Шовк 10 із 10, але є тільки темні кольори.
Дівчата, кольори, на то вони й кольори, що вибирають всі ті кольори, які їм підходять чи які подобаються. І на всі такі випадки життя повинна бути і світла одежа, і темна. Якщо дуже темні кольори, можна в'язати ажуром, вони будуть просвічуватись, можна розбавляти їх якоюсь більш світлішою пряжею по кольору, нема питань. Ну, та для мене нема такого, що це темний колір. 10 я ставлю, 10.
Чому варто навчитися в'язати на машині?
Дівчата, у кого немає машини, всі мріють купити машину і навчитись в'язати. Так само було і у мене. Довго я вчилась, бо це труд, це такий кропіткий труд, воно не буває, не виходить. Треба дуже багато знати і дуже багато вчитись. Але хто хоче, зараз нема такого, щоб не навчитись. Відкривай інтернет і вчись, будь ласка. Ну, оскільки я в'яжу на машині вже давно, то я теж вам раджу, купляйте, получите задоволення, у вас буде чим займатись. Дівчатка, це такий світ, він безкінечний. Ти туди влазиш один раз, ти звідти вже не вийдеш, бо там стільки можливостей, що хочеш там можна. І ажур, і панчлейс. Це ще залежить, звісно, від машини, яка у вас є. Але все рівно, машина – це моя любов. Я люблю машину.
Неля Володимирівна, а що це у вас за така гарна кофтинка?
Дівчатка, це у мене мохер на шовку, улюблений мохер на шовку, який можна носити цілий рік. Навіть літом можна ввечері його одіти, він не буде парити і не буде жаркий. А зимою чи на погоду таку не дуже теплу, він буде зігрівати. Це мохер Kid Silk. Тут одна тонесенька ниточка ще добавлення шовку тонюсінького. На машині зв'язано ажуром. В'яжеться дуже легко, просто. Дякую за увагу, дівчатка. Приходьте до нас у магазин, в'яжіть, получайте задоволення. Чекаємо на вас.